п'ятсот. Ну, скажу відверто, дуже неприємна річ, особливо коли вона десь недалеко вибухає. Ну, скажу, мав е, можливість ознайомитись, що це таке, коли фактично знаходячись в бліндажі під землею, е, з перекриттям з е, брьовен і так далі, коли збоку гепнула ФАБ п'ятсот, ну я думав, що ми разом з тим бліндажом і підскочили. Приблизно воронка дуже велика і, скажу відверто, ну, дуже неприйнятна, неприємна річ. Тому росіянці використовують це, і поки що ми цьому протиставити нічого не можемо по одній простій причині. Засоби нашої протиповітряної оборони не дістають до, на таку дальність до російських літаків. А хочу наголосити, що в принципі робоча, скажімо так, дальність роботи ці, цих ФАБ, ну, цих авіабомб, які вони можуть скидувати, там не тільки п'ятисоті, там є й менші, але просто кажу, що вони від сорока плюс-мінус до сімдесяти кілометрів можуть працювати.